Якщо ви не знаєте, що таке циклофренія, як і я до цього моменту, по суті, то це не страшно до того моменту, коли ви не хочете стати психологом або ж психіатром, тому що циклофренія – це давніша назва біполярного розладу, або теж біполярний афективний розлад. І на цьому все. Циклофренія – це просто застарілий е, варіант цього розладу, який характеризується загалом циклічними змінами настрою у пацієнта від манії до депресії і так циклами, циклами. Що цікаво, то тут ці настрої, вони дуже сильно помітні. І, наприклад, під час стану манії пацієнт може кричати, бігати, рухатись дуже швидко, коли під час депресії він може плакати, не виходити з дому. І тут ці манії і депресії дуже чітко можна відстежити.